Атака можна це так. Каже 49-річний татарин Олексій. До нього озивались поплічники Росіяни. Ось до речі, один з таких представників титульної нації УРФІ Олег нам каже, що ми тут усі браття. Брат на брата Старі після того що ви зі ви вважаєте, що ми з вами браті. Олексій твердить, поїхав на злочину путінську війну заради дочки. Мовляв, дитина потребує операції. У мене проблема слідчом. Искривление лица, ей 15 лет, ей стыдно в школу ходить. Хотел заработать деньги, и с полпути свернуть, сдаться или за 500 убежать. 40-ричный Олег из Владивостока – типова жертва российской пропаганды. Я просто не понимал, что происходит, на самом деле. Не меняемо, можно сказать. Я так понимаю, вы разочаровались. Окупант навіть пускає сльози, адже мовляв, командири змушували контрактника, що добровільно припхався на війну вбивати тут людей. Ти вас Скільки 400. На операцію хватить? Ні. Олексій, як і більшість полонених, каже, утрапив у полон під час першого завдання. Тож кров'ю рук, мовляв, не забруднив. До позиції ЗСУ СУ заробітчана навів наш дрон, а російський заледве не вбив. Я вийшов здався. дрону. С первого раза не получилось, потому что атаковал он вторая, второй дрон. До позиции осталось мне 100 метров, дойти, до, до украинских позиций осталось 100 метров. И он откуда-то вылетает и меня бомбит. А как думаете, почему? Потому что они нужны такой. Олексій певнить, росіяни, попри відоме гасло своїх кидають, а ще він не проти, аби його рідний Татарстан здобув незалежність від імперської Росії. Мені бросаємо це, це повний показок, сколько бойців кидають, сколько бросали, Дуже много. Даже ряд мимо проїжджали не забирали. Я татарин. Я теж би хотів, щоб мій татарстан була отдельно жило від Росії. Із полоненими нині працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Олег, смахнувши сльози, відверто каже: можливо, після обміну ще сюди повернеться. Хотілося б, Хотя ви бирнуся. А ваш назад сюди на фронт. Ну скажуть, вийнути. А Олексій твердить, ладний лишитися тут, аби якось загладити свою провину перед українцями. Я Як? Не знаю. Ну як би ми могли скупити вину? остаться здесь? Я хорошо строю, Стру, хорошо строю. То есть вы готовы остаться, чтобы отстраивать разрушенное ваше армию? Да. А как же дочь вас ждет? Подождет. Но она поймет меня. Настя, ты прости меня, я неправильно выбрал направление. Я не был так поступати. Надеюсь, ти подрастешь, поймешь мене. Андрій Порщів Артем Деженков програма вікна СТБ Єдині новини.